Я подивитися на
Так?
чи самому.
Що чотири? Так, перше питання порядку денного. Поїхали. Про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади двадцять дев'ятнадцять двадцять двадцять чотири. За основу хто за? Хто у нас доповідач?
Семеник.
Давайте доповідач.
Значить, збільшуємо обсяг фінансування по даній програмі на два мільйони двісті п'ятдесят сім тисяч. Це капітальний ремонт м'яких покрівель на мільйон чотириста тридцять сім, капітальний ремонт шатрових дахів на мільйон і, е, і капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж на п'ятсот двадцять тисяч. Значить, по шатровим дахам це у нас е, вулиця в Требухові, вулиця Центральна, п'ять, житловий будинок, м'які покрівлі це Грушевського сім, Петлюри шістнадцять Б. І е, підйомник це ж буде одержувач третій ЖЕК, Чорні Запорожці п'ятдесят шість і Симона Петлюри двадцять п'ять Б.
До доповідача є питання? В цілому можемо ставити? В цілому хто за? Одноголосно. Так, наступне. Про внесення змін до програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів Броварської міської територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки. За основу хто за? Доповідач.
Збільшуємо обсяг фінансування по програмі на один мільйон сто десять тисяч гривень для, для капітальних, для здійснення капітального ремонту Г Р Щ та внутрішньобудинкових електричних мереж. О С Б Б Грушевського, скажу, Героїв України двадцять три, це капітальний ремонт внутрішньобудинкових електромереж, Г Р Щ О С Б Б також Героїв України двадцять три Б, Гагаріна двадцять три і О С Б Б Симона Петлюри двадцять один Б, також резервна лінія електроживлення до будинку.
Питання до доповідача є? В цілому хто за?
Одноголосно. Так, наступне. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади двадцять перший двадцять шостий роки. За основу в цілому. Доповідач, будь ласка.
Збільшуємо обсяг фінансування програми на шістсот тисяч. ЖЕК номер два, капітальний, е, поточний ремонт покрівлі, Олімпійська десять на перший.
Питання є?
В цілому хто за?
Одноголосно. Все? Всі ж питання, три, правильно?
Всі.
Що тоді комунальна комісія завершена, хто за?
За завершення комісії? Дякую. Якщо ми проголосуємо ні, тоді що будемо сидіти довго.
Будемо сидіти з вами, Лілія Іванівна, да?
Давайте ні, я не хочу на роботу.
Ваш голос нічого не вирішує.